Приймальне відділення Центральної міської лікарні відтепер знову прийматиме нетверезвих безсвідомих громадян. У закладі відкрився медвитверезник.
Це вимушена міра в медицині, тому що після 2001 року є проблема з цією категорією пацієнтів, тому що вони попадають в міський заклад, якщо потребують медичної допомоги, то їм надається, а якщо не потребує медичної допомоги, то медичний заклад займається такою, ну, скажімо, якби соціальними такими функціями.
Тут п'яним хворим надаватимуть і медичну допомогу, і даватимуть можливість протверезіти. Міський голова подбав, аби друзі оковитої мали шанс на медичне обслуговування.
Ми будемо доставляти їх сюди, і тут фахівці, під наглядом фахівців, вони будуть знаходитися. І я переконаний в тому, що людина буде жива, здорова.
Щоб пацієнти ізолятора були не тільки живі, але й спокійні, та не дошкуляли медикам, за ними спостерігатимуть правоохоронці.
Ми домовилися про співпрацю з міліцією, що при необхідності, це в вечірній час, можливо, в свята, будуть визиватись представники міліції, охорони громадського порядку, для того, щоб ці люди, яким надана медична допомога, потім не буйствували, не били лікарів, а щоб могли їх потім направити або додому, або, якщо їм потребують іншої допомоги, перевели в відділення надання цієї допомоги.
Перебування в ізоляторі для хворих буде безкоштовним. Лікарі кажуть, медичний захист забезпечать, а ось затишку у медвитверезнику гарантувати не беруться. Наталка Пастухова, Юрій Кобів. Новини Рівного.